То одинадцятого серпня я вийшов на роботу. У нас була зона відповідальності, це, типу, дорога, якою противники заходили в сусідній населений пункт. Моя функція була зустріти побратима, який наступив на ліпісток. В нього була зламана нога, і на момент, коли я вже почав виходити, вони помітили противника коло себе. І виходить, що хлопець, який був поранений з переламаною ногою, то він відкрив вогонь, поранив противника. А вже коли я рухався до нього, щоб його евакуйовувати, я уразив противника, і була команда забрати документи у противника, бо наша бригада е, подає подання, кількість уражених, підтверджених цілей. Забрав у нього. І я розумію, що треба забрати свого товариша, треба якось йому допомагати виходити. Разом зі мною був ще один мій побратим Олександр. У нього був позивний Бро. І виходить так, що цей хлопець, який наступив на міну, Мартин, він лежав укритий плащом антидроновим. Я до нього підбіг, знайшов його, відкрив плащ, я його давай на плече, все, іти. І в цей момент, коли я його вів, я наступив на ліпісток, але в мене було дуже якісне взуття. І сценарій був такий самий. Я така, також просто зламав ногу, але ну, травматичної ампутації не було. В цей момент, поки я обдивлявся ногу, мені на радіостанцію виходить, мій позивний пірат, мені кажуть: пірат, вас побачили, по вас вилетіли ворожі F P V. Я ж зразу кажу всім, щоб тікали в підвал. Мені кажуть, щоб ми тікали в підвал. Я розумію, що я в підвал не побіжу, але я можу закопатись в куста. Коло мене стояв цей Олександр, хотів, намагався мене якось там відтягти, казав, що я тебе не брошу. Я йому дуже багато разів казав, що він дурний, безтолковий, щоб він тікав, бо ну, часу він вже не має і просто було б два трупа. А він все одно стояв коло мене, і оце я побачив, як на нас летіли F P V, і все, що я встиг, це підняти ліву ногу, щось машинально, знаєте, це аби прикритися якось. І мені пощастило, що тільки стопу мені відірвало. А, ну і відповідно потім була друга F P V, це так само теж посікло вже праву ногу, я вже затягнув турнікет на праву ногу, на ліву ногу. І на той момент е, е, немає згадок е, ні про, е, там, ні про які минуле життя там, чи прожитий досвід. Ні, я лежав і думав, ну це ніяк не входить в мої плани. Я собі думаю, я мав там в Чернівці їхати, там дівчинка мене чекає. Думаю, от кумом мене покликали дитину хрестити, весілля мене покликали гуляти, а я тут лежу, думаю, це взагалі не по плану.
Поруч лежало тіло цього якраз ураженого противника, якого поранив один, поранив другий, я його дострілив. То він лежав прям дуже поруч коло мене, коли я вже наступив на міну і коли вже почали летіти F P V. І після першої F P V до наступних вже приходилося буквально затягувати тіло противника коло себе і робити з нього такі, ну, як би мовити, такі, типу, як барикадку, щоб сховатися, бо, ну, це прям... Він для мене покладав дуже великі надії, я на нього покладав. Він мені здавався дуже надійним і надміцним. Я ще аналізи маю повторно ще здавати на ВІЛ, СНІД, тому що не знаю, з чим він хворів. А наче попередньо всі там гепатити і все проче, все хорошо. Вибігло два хлопця, евакуаційна група, які першим ділом схопили мене за руки і просто поволокли. А, я ж, ну, себе якось докупи, до тями зібрати, вони кажуть, відштовхуйся ногами. Я кажу, добре, і якось там колінами намагався. Це все через, ну, також не, не, неприємний досвід, мені не, не сподобалося. <laughs> Але потім е, закидали нас того буцефала, закидали всіх поранених в буцефала, кого змогли, як змогли. Е, забрали ще й москаля того в, в охапку з собою. Потім ми спакувалися в техніку і поїхали. І поки ми їхали, так само були прольоти F P V по буцефалу, а він ні в року. Як собі їхав, так їде. Нас відвезли на стабілізаційний пункт. Там мене спитали, скільки в мене було турнікет. Я сказав, три з половиною години. Вони сказали, ну ріжемо по турнікет. Я кажу, зачекай, не чіпай. Ну, перевірили м'язи, перевірили суглоби, потискали, потіскали ноги мої, так подивилися, обмацали, наче все гуд, наче їм підійшло. Ампутація була в, на стабпункті. В, ногу лишили відкритою, не зшивали. В Дніпрі продовжили, підточ-, під, підточили кістку, але не зшивали. Зараз у мене реабілітаційна відпустка. Я зараз потім по закінченню буду йти в Т Ц К звертатися, щоб вони дали мені направлення на військово-лікарську комісію, буду лягати, бо треба ще долікувати праву ногу.
За час мого перебування, за той, ну, що місяць, що ми були там, звичайно, була, було не одне зіткнення з противником. І полонених брали. З дванадцятого серпня було, що ми взяли за один раз двох полонених. І причому ситуація була максимально абсурдна. Ми почули крики з іншої сторони вулиці. Ну і ми ж крики, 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 крики. А ми маємо радіоперехоплення противника. І ми знаємо, про що вони спілкуються. Я кричу: «Русские, сюда!» З максимально таким, ну, типу, вираженим таким російським акцентом. Ну і вони ж кричать: «Свои, да, свои». Я говорю: тридцять шестой полк. Да, тридцять шестой полк. Я говорю: документи. А вони вже підходять до мене вже впритул. Автомати в них опущені, вони заспокоєні. Я кажу: документи. Вони говорять: у нас нет з собою документів. А я кажу: зараз ми вийдемо на Лексуса, узнаємо. А я знаю, що у них старший, в нього позивний Лексус. Ну, я кажу, зараз ми вийдемо, ми узнаємо, чи то правда ви з тридцять шостого, чи ви мене обманюєте, бо у вас форма не наша. Звичайно, після цього вони опустили зброю. Я кажу, щоб вони поклали зброю. Той, що був молодший, ближче до мене стояв, той поклав зброю, взагалі не сумнівався ні в чому. А той дід, який був за ним, трошки почав розуміти, що щось, напевно, ну, трошки не так. <laughs> Але все ж таки не наважився ризикувати, поклав зброю, і я ж, ну, доброго вечора, ми раді вас вітати. Збройних сил України. Ой, там таке бліде обличчя, от з таким взглядом вверх, отак от, не посмієте, не надо, пожалуйста. Я кажу, так, ну, що не надо, вам повезло. Пішли. Ну, в мене було таке правило, що у нас троє, нас троє, один відпочиває, один бодрствує, а інший е, спостерігає, веде спостереження. І, типу, як правило, це у нас було чотири через вісім. І ти раз в день спиш вісім годин, по чотири. Разом з полоненим так не виходить. Разом з полоненим з ним треба панькатися, йому треба допомагати, йому треба водичку подати, а вони ще й в туалет хочуть, а вони зв'язані. І, ну, вони потребують дуже великої кількості уваги. І бодрствуюча зміна, яка просто, ну, не спить, а, ну, перебуває поруч, то вона тепер вже спостерігає за полоненим. І виходить в тебе з твого потенційного відпочинку, там, де ти просто відпочиваєш, але не спиш, чи там трошки працюєш, щось підкопуєш, там, чи якось, ну, фортифікуєшся, то ти мусиш спостерігати за Противником. Не дозволяєш собі сказати зайвого поруч з ним. Не дозволяєш собі на позиціях десь розслабитись. Не дозволяєш собі спокійно відпочивати. Бо розумієш, що є чужа людина, є противник, який знаходиться, хай він зв'язаний буде десять разів. Але, ну, ти ж не можеш прочитати його думки і переконатися, що він дійсно не, не буде коїти лиха тобі. Потім це обшук, потім це передача цього полоненого. Вони хочуть пити, ми даємо воду, вони хочуть їсти, ми даємо їсти, їм незручно, ми робимо їм зручно, їм треба медичну допомогу, ми їм допомагаємо. І були в мене полонені, і це просто, ну, трошки прикро стає, тому що я на позиціях був з, прям на нулі, на лінії зіткнення з хлопцем, який доктор філософських наук, а беру полоненого москаля і питаю, скільки тобі років, він каже, сорок чотири. Я кажу, як тебе звати? Він каже, Іван. Він знімає з себе рубашку, бо я клею йому онклюзійні наліпки, бо в нього були невеличкі осколкові поранення в легені, трошки пробиті. Ну, щоб не було, щоб він дожив до евакуації, то, ну, якби надаю медичну допомогу. Дивлюся на цього Івана і кажу, Івана, скільки ти сидів? Бачу, що там татуювання якісь такі, ну, неестетичні. І він каже, двадцять шість років. Я кажу, Іван, так тобі ж двадцять, тобі ж, чекай, двадцять шість років сидів, а тобі ж сорок чотири. Він каже, да. Кажу, а що ти шукав в Україні? Він каже, свободи. <laughs> Ну, і я розумію, що з нашого боку це викладачі, там, репортери, журналісти, бізнесмени, там, це активна молодь, це спортсмени, це, ну, програмісти, це, ну, це ота наша, як ми мов-, як би мовити, золота молодь. А зі сторони Росії це Іван, який двадцять шість років сидів, а йому сорок чотири. Я сам з Херсона. Підписав контракт я ще в двадцять першому році, ще до повномасштабного вторгнення, але вже в двадцять першому році приймав участь у операції Об'єднаних сил в ООС, знаходився під населеним пунктом Горловкою. Ще в двадцятому році е, я був російськомовним, був максимально таким, типу, в, в зросійщеному суспільстві, в такій бульбашці. І я підписав контракт з єдиною метою – отримати посвідчення учасника бойових дій, бо я знав, що це бойова частина, яка їздить на ротації в ООС. І я знав, що я зможу безкоштовно розмитнити течик з Польщі, Volkswagen Т чотири. І хотів дуже сильно піти навчатися вищу освіту, не докладаючи зусиль, не складаючи повторно ЗНО, а собі спокійнесенько піти навчатися. І зі мною був товариш Гапон Артем, ще служить, живе, працює в дев'яносто п'ятій бригаді, досі сумлінно і все як має бути. То він мені тоді проводив курси національно-патріотичного виховання такого. Е, пояснював, чому важливо говорити російською мовою, Е, в чому різниця між росіянами і українцями, чому це аж історично велика різниця. А я на той момент ще в двадцять першому році говорив і мислив, а яка різниця? <laughs> І думав, що це все большое недорозуміння. Хоча насправді наразі я розумію, що це було, ну, це було по-дитячому, це було наївно і це було, ну, неправильно. Просто з плином часу починаєш цінувати цивільне життя людей і розуміти, що ну, не може таке бути, щоб це все було задармо. Ну, типу, весь цей час, всі ці зусилля, всі ці повзання, вся ця стріля-, стрілянина, ну, всі ті обстріли, щоб ти там сидів і просто потім приїхав додому і казав, да яка різниця? <laughs> Всерйоз замислююся над тим, щоб продовжити свою військову службу.